Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. У запорозьких козаків була своя власна обрядовість та оригінальні військові ритуали. Про деякі з них ми вже розповідали у попередніх випусках. Це традиції і ритуали відзначання релігійних свят, проведення козацьких рад, виборів старшини, поховання загиблих, посвят в козаки, побратимства, заховання та шукання скарбів, освячення зброї, кобзарські обряди. Зараз вас очікує мандрівка по таємний світ унікальних, секретних військових та побутових ритуалів, в яких міцно переплелися давні язичницькі культи, магічні містерії, власне козацькі ініціації та по-особливому перероблені християнські обряди. Свої особливі ритуали мали козацькі військові маги-характерники. Ця таємна наука передавалася від вчителів до учнів двома способами. Характерники могли бути вроджені, і такі вміння переходили в родах від діда до онука. Або цим знанням навчали, для чого старі характерники вишукували наділених особливими здібностями, схильних до такої науки хлопчаків. Як правило, навчання починалося у віці 8-10 років і могло тривати до повноліття, але відповідна ініціація, з якої протягом часу у дитини розвивалися відповідні здібності, відбувалася ще з її народження, якщо такі знання передавалися таки в роду. Для немовляти виготовляли дерев'яну колиску, в бильці якої робили отвір. Колиска встановлювалася так, щоб ранкове сонце потрапляло на обличчя малюка. Сонце взагалі відігравало важливу роль в козацькій обрядовості. Наприклад, похідний табір козаки завжди розташовували так, щоб схід сонця за обрію було видно без перешкод. Заради цього навіть розчищали у напрямку сходу ліс чи плавні. Чому так? Бо схід сонця був святом, який заряджав воїнів енергією, наснажував та вселяв надію на перемогу. Тому запорожці вставали з сонцем і лягали спати разом з сонцем. Були в характерницькій науці, її ще називали дажбожа наука, і особливі ритуали посвяти, ініціації і випробування. Зазвичай в густому лісі вирубали просіку, а наприкінці неї обирали два дерева на відстані 2 метрів, які нахиляли один до одного, щоб вони утворили хрест. Під ним темної ночі запалювали яскравий вогонь. Молодого характерника вводили у стан сновиди, в якому він повинен був вийти просікою на той вогонь.
Пройшовши в ті ворота, козак пробуджувався і тепер вже бачив і розумів справжній стан речей в навколишньому світі. Фактично, так козак вчився шукати дорогу зі світу сновидінь у повсякденний світ. Або інший відомий ритуал. У голому степу опівночі запалювали велике багаття, біля якого широким півколом сиділи старші характерники. Молодий ставав між ними і вогнем. Козаки починали довго і протяжно співати, вводячи молодика у відповідний стан. Врешті полум'я перед молодиком зникало і відкривався широкий тунельний прохід, куди він і ступав. Насправді це був його внутрішній простір, підсвідомість. Там молодик потрапляв ніби у світлицю великого дому, де за столом, що тягнувся вдалечінь, сиділи два сивих діда, які уособлювали собою сонце і місяць. Чого прийшов? – запитували вони. При вдалій відповіді козак отримував восьмикутну зірку Алатир на долоню правої руки. То був пропуск до легендарного козацького мосту, що дугою охоплював два береги туманної річки. На цьому мосту, на самій його середині, била в козака з неба блискавка, її енергія і пробуджувала в ньому ті здібності, які були притаманні його внутрішньому єству. Були відповідні ритуали і вже для дорослих характерників, яким потрібно було підзарядитися, відновити силу, а проводилися вони на протичанській скелі, що біліла посеред річища Бугу, неподалік Мигійського острова. У мерехтливому світлі молодого місяця на її верхівці розкладали багаття, розжарювали на вогні шматок старого заліза, а потім кілька разів занурювали його в глек із джерельною водою. При цьому примовляли: «Залізо, залізо, живи воду силою, буде міцніше козак сміливий». У цій воді заварювали дубову кору і гілочки. Характерник роздягався наголо і обтирався цією водою зі словами: «Закріпи вода дуб і залізо, тіло моє від кулі, від ножа, від удару в обличчя, від удару в живіт, від удару в спину. Як дуб живе 300 років, так і мені ім'я, не пораненому, не вбитому, не каліченому жити. Слово міцне, на віки віків ліплене». Цей ритуал потрібно було робити 7 днів поспіль. А ось інший варіант. Перед самим сходом сонця розпалювали велике вогнище, яке викладали восьмикутною зіркою, а посередині комлем на схід клали корінь груші. Коли вогнище догорало і палало вже пригаслим синім полум'ям, а на небі прорізалися перші промені сонця, роздягнений козак мав увійти в той вогненний восьмикутник обличчям на схід. Так наставало повне оновлення тіла й душі. Ось ще кілька ритуалів на загартування тіла і зброї. Потрібно було вийти в чисте поле уночі, як сходив місяць молодик, роздягтися, лягти у зорану ріллю і пролежати там до ранку. Таким чином козаки від землі матінки сили набирали, страху перед смертю не мали.
Або так, в густій темряві, помолившись, лицар клав під камінь свого меча і лук зі стрілами, зверху вкривав сховок листям дуба і звіробою. Після цього неподалік розводив багаття і присідав поруч нього спиною до каменя. Так слід було сидіти безперервно всю ніч, ні з ким не розмовляти і дивитись тільки на вогонь, хай би хто не гукав і не звертався до нього. Під ранок у тиші прямо за спиною лицаря мав пролунати крик хижого птаха. Це був знак, що зброя готова до бою. Виймаючи меч і лук з-під каменя, треба було вимовити на захист і оберіг проти всякого лиха. Так замовлялася зброя, що здавна мала назву «кий-бий». Вона наділяла великою силою і дозволяла виходити переможцям з усіх битв. Були окремі ритуали військової магії із замовляннями воїнів і навіть цілого війська від ворожої зброї. «Отче наш назад переговорив, вступай сміливо, жодна куля чи шабля не візьме». Дивним чином у козацьких характерників поєднувалися суто язичницькі практики з християнством. Та й взагалі козацьке православ'я було не схожим на традиційну віру чи релігію, а цілком унікальним, особливим, окремішнім. Так, наряду з замовляннями вони використовували молитву, а зокрема, їй приділяли велику увагу під час лікування поранених і хворих. Причому робили це гуртом. Усе наявне в цьому місці козацтво, ченці, сам хворий. І якщо раптом виходило, що молитва не йшла, важко читалася, то лікування припиняли. Вважалося, що це Божий знак. Гріхи хворого надто важкі, тому Творець не дає згоди на лікування спокуту. Використовувалися замовляння та молитви і в звичайному побуті, зокрема під час роботи у зимівниках, на полюванні, на рибальстві, в інших промислах. Були тут і свої обряди. Наприклад, козаки задобрювали духів, що володіли стихіями. Певно, малися в арсеналі особливі ритуали, спрямовані на налагодження стосунків з тваринним світом. Недарма ж у козаків були свої тотемні тварини – вовк, кінь, сокіл, змій, полоз. Важливу роль посередників між світами відігравали пугачі та ворони. Існували ритуали, пов'язані з водою, зокрема спеціальні військові гуляння на свято Водохреща, чи кроплення морською водою, вистригання чуприн на головах молодиків під час посвяти в лицарі козаки, що відбувалося одразу після повернення з морського походу. Багато ритуалів було пов'язано з травою, бо саме травами козаки лікувалися, використовували їх для загоєння ран, а ще для отруєння ворогів. Характерники знали час і місце для найкращого збору трав. Взагалі травництво – це самостійний розділ характерницької науки. Були ритуали з деревами, особливо це стосувалося непролазних пущ, де робилися неподолані засідки і смертельні пастки для ворогів. А ще розташовувалося особливо потаємне і сакральне місце, заговорена військова скарбниця, де запорожці зберігали свої найбільші скарби.
Багато традицій стосується і улюблених козацьких дерев, велетнів дубів. Зокрема, під час ритуалу побратимства в одну лунку закопували 2 чи 3 маленькі паростки дубочків, аби вони росли разом, як козаки-побратими. Під особливими дубами-королями збиралися таємні старшинські та кобзарські ради. Були ритуали із камінням. Так, 8 чорних каменів на острові Хортиця козаки використовували в лікувальних та енергетичних цілях. Вигрівали, заліковували на них свої рани. Ці кам'яні брили різних розмірів відрізнялися від інших місцевих порід насиченим темним кольором. І усі були покриті невідомими петрогліфами, які досі не розшифровані. На думній скелі на тій же Хортиці, що має надпотужну енергетику, запорожці усамітнювалися для медитацій або збиралися товариством для вирішення особливо важливих справ, так звані мозкові штурми проводили. Після щасливого подолання грізних порогів козаки зупинялися на скелястому острівці, який називали Кашоварниця, на відстані гарматного пострілу вниз за течією від острова Таволжанський. Висловлюючи радість, що щасливо минули всі пороги, козаки з цієї нагоди справляли тут учту, варили кашу, перепочивали, святкували, чаркувалися. А перед самою Хортицею на Дніпрі є ще одна скеля, вірніше кам'яна лунка під назвою Запорозька миска. Козаки використовували це виглиблення у камені саме як посудину для їжі. В страшну спеку в цій мисці варили галушки і годували один одного півтораметровими дерев'яними ложками через миску, сидячи у колі. Були у запорожців і особливі ритуали з використанням крові. Такий ритуал описаний в старовинній козацькій думі про Олексія Поповича. 1583 року страшна буря заскочила козацький флот під час походу на Чорне море під рукою гетьмана Самійла Зборовського. Тоді гетьман закликав запорожців визнати свої тяжкі гріхи і сповідатися. Обізвався писар військовий, колишній реєстровий козак з Пирятина Олексій Попович. Сказав: «Добре ви, братця, зробите, коли мене візьмете, назад руки зв'яжете, чорною китайкою очі зав'яжете, до шиї камінь білий причепите та мене одного в море зіпхнете. Нехай я буду у Чорному морі сам один потопати, щоб козацького війська запорозького всього не загубити. Хоч я, панове, молодці, і тричі на день святе письмо у руки беру, та вас, козаків, на все добре навчаю, то тим же я більше від вас на собі гріха маю». Писар перерахував свої гріхи і підсумував: «Це ж бо, козаки, панове, не буря люта на морі наступає, а це мене отцева та матусина молитва карає». Тоді декілька запорожців зв'язали Поповичу руки на спині Зав'язали хусткою очі, але ніхто не наважувався штовхнути його до хижої чорної безодні. А щоб море заспокоїлося, вирішили погодувати його християнською кров'ю того, хто добровільно себе офірує на святе діло заради побратимів. Козаки відрубали Олексієві на правій руці мізинний палець та пустили в море його кров. І сталося диво, Чорне море враз притихло, скажений вітер влігся, темні хмари розсіялися, буря поволі заспокоїлася. До речі, існували свої ритуали у козаків і перед тим, як вирушати в похід. Вони насипали під устілку чобіт і під підкладку шапки рідну землю. Вважалося, що хто чоботи скине, тому смерть, а хто шапку зніме, тому голову знімуть. А ще така земля після певного ритуалу могла відводити очі ворогам, мов би козаки перебувають у своїй землі. Та й кмітливість козаки проявляли таким чином, клянучись якомусь володареві у вірній службі, вони говорили, що боронитимуть ту землю, на якій стоять. А ще запорожці носили з собою в торбинках спеціальну суміш трав – містичне євшан зілля. Його рецепт достеменно невідомий, бо зберігався в суворій таємниці. Це суміш степового полину, чебрецю і ще кількох трав. Воно зцілювало від звиродніння. Якщо на чужині, в далекому поході чи в полоні козакові стане сумно чи накотить розпач, він понюхає зілля і заспокоїться, бо так пахне дім, рідна земля. Хто хоч раз відчує цей запах, той вже ніколи його не забуде. Він у споминах завжди повертатиме до рідного порогу. А от ховали характерників теж за певним ритуалом. Священника не кликали, та вони й самі відмовлялися ховати таких козаків. Забивали в груди осиковий кілок, щоб характерник по смерті не вставав, клали в домовину лицем донизу, щоб сонце не торкнулося його своїм животворним промінням, а тоді засипали землею. І ховали їх окремо від інших козаків, подалі від поселень і цвинтарів. Так велів давній звичай, що пішов від жерців волхвів, нащадками яких і були козацькі бойові маги, характерники. І наостанок про ще один незвичайний, прекрасний, а ще корисний та дієвий ритуал. Під час загальних рад, коли товариство тривалий час не могло дійти згоди в якихось принципових питаннях, прийняття остаточного рішення віддавали кулакам. Козаки, які відстоювали різні точки зору, ділилися на дві групи і за командою осавула сходилися у рукопашній сутичці, відбувалася лава на лаву. При цьому дозволялося битися голіруч і ногами, штовхатися та боротися. Думка тієї групи, яка перемогла у цьому протистоянні і виштовхнула іншу лаву з січового майдану, затим приймалася всім товариством. Такі змагання, тільки вже задля забави та розваги, також проводилися на свята, особливо на Масницю. Інколи козаки так захоплювалися, що курінні отамани змушені були гамувати тих буйних киями.
Отже, козацтво мало свої неповторні, абсолютно унікальні військові та побутові ритуали, які також були яскравим проявом цього неповторного феномену, який подарувала світу Україна. І сучасні воїни-козаки, які боронять нашу землю від нечисті, також мають вже свої сформовані за вимогами часу і в теперішніх умовах воєнні традиції, які неодмінно допоможуть нашій країні перемогти всіх ворогів. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво. Книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли окремими книгами. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.